Ще з одним героєм попрощалася Кіровоградщина. Сьогодні в останню путь провели Олега Жука. Воїн родом із Компаніївського району, загинув під Дебальцевим. Поховали захисника України у рідному селі Виноградівка.
Олег Жук народився у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, ріс без батька. До призову у Збройні сили України працював завгоспом у Виноградівській школі.
Працював у нас в школі, але це була людина, яка виконувала свої обов'язки добросовісно. Ким він не працював, до нього тягнулися діти, до нього тягнулися дорослі.
Торік у серпні Олега призвали на службу в зоні АТО, він був танкістом. Загинув у лютому під Дебальцевим. Відтоді Олег Жук вважався зниклим безвісти. Тіло у Дніпропетровському морзі упізнали його товариші.
сімнадцятого лютого цього року, прикриваючи відхід наших частин, був тяжко поранений. Машина, в яких вивозили поранених, розстріляли бойовики. Так закінчили життя нашого Жука Олега Олеговича.
Сьогодні попрощатися з воїном прийшли рідні, знайомі, товариші та посадовці. Попри дощ, у центрі Компаніївки зібралося близько півтисячі людей. Друзі загиблого принесли тридцятиметровий стяг України. В останню путь провести воїна прийшов і його товариш, теж танкіст Олександр Зороляк.
Вместе з ним призвалися, вместе з ним були в одній часті, в одному батальйоні. Легко рядом. Спали рядом, з одної ложки їли. Вместе поїхали на схід України. Ну, мені трошки більше повезло. Хороший товариш, хороший друг був, дуже бойовий.
Поховали Олега Жука у рідному селі Виноградівка. У воїна лишилась мама-інвалід та сестра-школярка, якій він був опікуном. Інна Промакіля, Зільонкін. День за днем.